Я сьогодні робив кекс. Я поліпив яскравий і кольоровий, і він пасний. Я люблю поспати кекс їсти. І готує моя мама. А спочатку ми робимо круг, ми місимо тісто. Це тісто нужно біле молоко. Я люблю кекси прикрасати, а потім ми їм разом чаєм.
Я сьогодні ліпив із пластиліну кекс, а ще в мене в руках чутик-ютик. Я дуже люблю ліпити з пластиліну, тому що мені подобається розминати пластилін в руках. Кекси з пластиліну схожі на справжні. Справжні кекси в нас печуть мама і папа на роботі. Я люблю їсти кекси шоколадні. Ми їх смакуємо за вечерею всією родиною з чаєм. І це дуже мені подобається. За один день я можу з'їсти 100 кексів.
У мене дуже маленький симпатичний кекс вийшов. Просто це брелочок. Я виліпила прикраси такі. Мені дуже подобається поєднання чорного і білого. Кекс дуже красивий вийшов. Справжній кекс я також люблю їсти. Готує я і мама моя. Ми спочатку заношуємо тісто і їх ліпимо, потім ставимо в духовку, воно в духовці кекси ростуть і стають пухненькі, смачні і м'ягенькі. Ми їх прикрашаємо посипкою і кремом. І я їх дуже люблю їсти.
Я робила кексик чудик, бо я такого захотіла. Я спочатку робила ось такий там ніби клійоночка. Потім я робила крем. Мені допомогли чуть-чуть. Я робила бантика. Більше сподобалось, я чуть-чуть втикала брелочок. Брелочок я буду чіпляти для своєї сумочки, це рюкзачка. Смачні кекси я дуже-дуже люблю. Кекс. Сьогодні я ліпила кекси. Першому я робила основу, потім крем робила, а вже потім посипку. Я зліпила як справжній кекс. Справжні кекси готують у нас я і мама. Спершу ми робимо тісто, потім його запікаємо, а вже потім покрашаємо глазур'ю і посипаємо посипкою. У нас виходять смачнючі кекси. Ми потім їмо їх всією сім'єю. І я дуже люблю такі посиденьки. У мене в руках кексик. Я робив його сьогодні сам. Спочатку зробив основу, потім прикрасив. Кекс як справжній. Я люблю кекси, їсти кекси. Кекси дуже смачні.
Я зробила спочатку основу, потім я ліпила прикрас. Спочатку їй зробила вушки, а потім бантик і очки. Кекс схожий на справжній. Справжні кекси я теж люблю. Особливо я їх люблю їсти. Їх готуємо ми з мамою. Ми печемо з полуницею. Це найсмачніші кекси, які я знаю. Ми також їх прикрашаємо. Ми їх прикрашаємо посипкою.
У мене в руках крутий кексик. Я сьогодні сам зліпив, а прикраса. Він задає колір кофта, тому що той колір мій улюблений. А я сам вибирав. Я вже дорослий і сам вибираю. Кекс мені сьогодні сподобався ліпити. Він дуже схожий, його не розрізати справжній. Справжні кекси так люблю їсти. Її готує моя мама. Вона робить дуже смачно. А я чому допомагаю. А потім смакуємо кексом і з чаєм.
Я робив кекс. Спочатку я робив основу, спочатку я робив Крем, а спочатку я робив яблучко і спочатку ось. Я робив кекс гарний. Мій кекс схожий на справжній. Справжній кекс я люблю теж їсти. У нас кекси готує мама. Я їй допомагаю. Спочатку великі мама кекси готує, а потім ми їх розжуємо. І кексики дуже тепер смачні виходять. І солодкі, і м'ягенькі. Я, мама і тато. Ми їх всі їмо із черешеньками. Я сьогодні ліпила ціле заняття. Я зліпила проти всі один, а з два текси. Я люблю ліпити дуже, бо мені подобається. Я люблю з пластиліном грати. Я виліпила безкінечно. Я брала пластилін і робила злодей. Потім робила отакі лисочки. Прикрашала хлебом і прикрасами. Десь не відрізнити від справжнього. Я готую теці з татом і з мамою. Я беру формочки, накладаю тісто. Вони випітаються, стають пухтенькі і м'ягтенькі, і смачні. Потім ми їмо всі втрьох теці. Я, мама і тато. Вони дуже смачні.
У мене в руках кексик. Я брала основу коричневий пластилин, тоді я брала фіолетовий і розовий. Основа вийшла як справжній кекс. Він дуже охайно вийшло прикрас. Я колись готувала справжній кекс. Я брала тісто, робила його. Я робила кекси з папою. Брала муку, яйця і робила. Коли я змішала тісто, розливала по формочку. Потім в духовці кекси росли. Я завжди <laughs> любила заглядати там, де то, там, де і паски печуться. Я завжди любила заглядати, чи вони росте, чи ні. Це дуже цікаво, я не можу дочекатись, коли їх витягнуть із духовки. Найсмачніші кекси виходять. Я сьогодні ліпив кекс. Я його зробив футбольним, тому що я футболіст і я люблю футбол. Це моє хобі. Кекс майже не відрізнити від справжнього. Справжні кекси ми готуємо з мамою і сестрою. Ми спочатку робимо формочки, а потім беремо муку і яйця і змішуємо. І далі виходить у нас тісто. Я не люблю дивитися в духовку, поки ростуть кекси, тому що найбільше в цьому занятті мені не подобається їх їсти, а ще прикрашати їх, тому що посипка дуже солодка. І я не можу стриматись, щоб її не скуштувати.